Уявіть собі тишу глибокої ночі. На півдні окупованої території, де, здавалося б, ніщо не віщувало біди, рівно о 4-й годині ранку за місцевим часом пролунав глухий удар, а потім розкотистий вибух такої сили, що у людей у радіусі кількох кілометрів задрижали вікна. Це сталося 16 серпня 2025 року. За лічені секунди не стало шістьох російських морських піхотинців, а разом з ними майже 900 тисяч кілограмів боєприпасів. Усе в одну мить. Цей удар був настільки потужним і неочікуваним, що в Кремлі, як то кажуть, відчули, як під ногами захиталася земля. Місцем трагедії став величезний склад під Мелітополем, але це був не просто склад, це був ключовий логістичний вузол усієї південної групи російських військ. Через нього проходило від 30 до 50% усіх снарядів, набоїв, ракет і боєкомплектів, які відправлялися як на Запорізький напрямок, так і в бік тимчасово окупованого Криму. Він був для Росії наче військова кредитна картка, ключ до їхньої наступальної сили. Втрата цього об'єкта була еквівалентна втраті двигуна для танка, ніби корпус є, броня є, але їхати нікуди. І найцікавіше, росіяни були абсолютно впевнені, що цей об'єкт неможливо знищити. Він був прикритий з усіх боків. Панцир С-1, що коштував десятки мільйонів, чергував цілодобово. За ним ланцюг зенітних гармат, серед яких швидкострільні установки ЗУ-32. Уся зона навколо була накрита електронною системою придушення Борисоглібськ-2. Будь-який ворожий дрон, який бодай спробував би сунутися в цей простір, мав одразу ж зникнути з радарів. Але в цьому й полягала трагікомічність ситуації. Чим більша і складніша система захисту, тим голосніше вона вибухає, коли все йде не за планом. Україна знайшла спосіб, точніше, виточила цей спосіб як хірург скальпель. Усього один дрон, один, приблизною вартістю 30-40 тисяч гривень. Він був повністю зібраний за гібридною технологією, з елементами друку на тривимірних принтерах, зібраний вручну і обладнаний точною електронікою. Керування не по радіоканалу. Дрон був підключений до оптоволоконного кабелю довжиною 10 кілометрів. Усе керування здійснювалося світловим сигналом, який неможливо заглушити. І він летів. Обережно, безшумно, під щільною сіткою російської ППО, на висоті всього 40 метрів від землі. Запущений він був з території, контрольованої українськими партизанами, у районі, що знаходився приблизно за 8-9 кілометрів від Мелітополя. І керування велося не будь-де, а з Київської області через ретранслятор і супутниковий зв'язок Starlink. Цей політ не був випадковістю, він був фінальною точкою 12-денних багаторівневих дій.
Українська розвідка задовго до атаки розпочала збір інформації. Супутники компанії «Максар» дали чітку картинку згори. Розвідувальні безпілотники курсували на висоті 2000 метрів, передаваючи електронну картину. А найголовніше, українські партизани на місці буквально рахували вантажівки, які заїжджали на склад, і точно знали, скільки саме боєприпасів накопичено. Їхнє завдання було ясним – не просто зірвати постачання. Російська армія готувала превентивний удар, який мав зламати українську оборону і дати Росії перемогу на майбутніх переговорах. Тому склад у Мелітополі був не просто ціллю, він став ударом на випередження, на який росіяни не розрахували.
Як провернути таке? Як підібратися до захищеного об'єкта, де кожен сантиметр повітря під контролем? Відповідь – обман. Українська розвідка зіграла справжню шахову партію. Вони почали з відволікаючого маневру. В радіоефір акуратно злили фальшиву інформацію про нібито підготовку наступу в районі Херсона майже за 150 кілометрів західніше. Росіяни клюнули миттєво. Вони почали терміново перекидати туди сили, включно з шісткою елітних морських піхотинців і цілою командою операторів-безпілотників із підрозділу, що обслуговував апарати «Ахмат-Восток». Ці люди мали нібито розгортати спостереження та забезпечувати безпеку. Їх розмістили якраз поблизу того самого складу під Мелітополем, вважаючи це місце безпечним, адже вся ППО в бойовій готовності, радіоперешкоди працюють, усе під контролем. Але ніхто не помітив, що мишоловка вже зачинилася. Спершу українська команда хотіла використати доступ до російських камер відеоспостереження, щоб відстежувати вантажівки, але спроба зламу була виявлена. Довелося переключитися на запасний план – прямий зв'язок із прихованою групою партизан, які перебували всього за 3 кілометри від цілі. Вони в реальному часі передавали координати, переміщення і підтверджували, коли мішень наблизилася. Тим часом у повітря піднявся гібридний дрон «Рейбов», оснащений зарядом масою близько 5 кілограмів. Його тягнув за собою оптоволоконний кабель довжиною 10 кілометрів, невидима нитка, якою йшов командний сигнал. Ця технологія практично невразлива для радіоперешкод. Її неможливо заглушити, перехопити чи зламати. Світло в оптоволокні не підкоряється тим самим правилам, що й радіохвилі. Але навіть із такою перевагою політ був на межі зриву. Несподівано налетів боковий вітер, пориви досягали швидкості майже 30 км на годину. Керування стало практично неможливим. У Києві, де сидів оператор, інженерна команда судомно переналаштовувала автопілот, щоб скомпенсувати відхилення. Дрон буквально виконував мікроскопічний танець із тисячами поправок щосекунди, аби тримати курс. Поки тривав цей повітряний бій із погодою, українці почали другий етап плану – електронний фокус. У небо здійнялися 5 дешевих дронів-пасток, кожен вартістю трохи більше 7 тисяч гривень.
Вони імітували великий рій і йшли з боку, протилежного від справжньої цілі. Їхнє завдання – змусити ворожі радари спрацювати так, ніби на склад іде масована атака. І це спрацювало. На екранах екіпажу комплексу «Панцир С-1» спалахнуло справжнє світлове шоу. Екіпаж, піднятий по тривозі, випустив кілька зенітних ракет, кожна вартістю понад 2 мільйони гривень, аби збити пластикові макети. У той самий час артилеристи на зенітках ЗУ відкрили вогонь по невидимим цілям.
Поки всі стріляли в порожнечу, справжній дрон «Ребов» летів низько, на висоті трохи більше 40 метрів, непомітно наближаючись до своєї цілі. Але навіть ідеально сплановані операції стикаються з реальністю. Російська система радіоелектронної боротьби «Борисоглібськ-2» – потужна річ. Один із дешевих дронів-пасток раптово зник із радарів, його сигнал заглушили, він просто впав. Це означало, що росіяни почали посилювати перешкоди. І в цей момент український оператор зіграв свій технічний козир, він повністю відключив радіоканал. Дрон перейшов у режим мовчання, залишившись тільки на оптоволоконній лінії зв'язку. Тепер його було неможливо засікти радіолокаційно. Але проблема була фізичною. Під час різкого пориву вітру волоконний кабель зачепився за старий іржавий стовп. Відео почало давати збої, зображення смикалося. У цей момент на екранах у Києві оператор буквально відчував, як із його рук вислизає контроль. Як назло, в повітрі з'явився ворожий дрон-розвідник, що летів на звичайному патрулю. Він зафіксував тепловий слід ребов. Той світився як маяк на тлі прохолодного ранкового повітря. Загроза наближалася. Усе залежало від секунд. Український оператор різко смикнув керування, використавши зачеплений кабель як вісь, і сховав дрон за руїнами старого складу. На землі у цей самий час партизани навели лазерний приціл на один із дешевих дронів, спеціально засвітивши його двигуном, щоб відволікти переслідування. Російський дрон зачепився за приманку й пішов убік. Оператор зітхнув, стабілізував політ. На екрані знову чітка картинка, а на ній вантажівка з морпіхами і операторською групою безпілотників саме в'їжджає на двір складу. Вони навіть не дивляться вгору, стоять, розтягуються, жартують, абсолютно впевнені, що перебувають у зоні повної безпеки. Але над ними вже нависла доля. На висоті 40 метрів завис український дрон. Тихий, смертоносний. У підвалі в Київській області, де перебував оператор, стояла така тиша, що було чути, як б'ється його власне серце. На екрані ідеальна картинка: вантажівка з морпіхами, антени «Ахмат Восток», відчинені ворота складу, за якими до стелі складені майже 900 тисяч кілограмів боєприпасів. Усе як за підручником. 5 секунд до удару.
Але в цей момент ситуація різко загострилася. На екрані спалахнула тривога. Усього за 600 метрів від дрона патруль із чотирьох російських солдатів. У них тепловізори і ручні детектори радіочастот. Вони шукають сліди безпілотників. І хоча Ребов у мовчазному режимі, теплове випромінювання від його двигуна все одно видно.
І тут ще одна загроза. У небі поруч вибухає снаряд із града, запущений по одній із приманок. Ударна хвиля досягає волоконного кабелю, натягнутого до межі. Зображення знову починає смикатися. Ще трохи, і зв'язок обірветься. Оператор знає, це точка неповернення. Або удар зараз, негайно, або провал місії й втрата єдиного шансу. Він не роздумує, втискає кнопку прискорення. Дрон різко рветься вперед, облітаючи кут зруйнованої будівлі. Швидкість майже 60 км на годину. Кабель позаду натягнутий як струна, але тримається. На землі патруль щось почув. Вони дивляться вгору, в небо. Їхні тепловізори шукають ціль на висоті кількох кілометрів, де зазвичай літають дрони. Вони навіть не думають, що справжній противник ковзає в 10 метрах над землею. Партизани відправляють останнє повідомлення. Дивляться вгору, не бачать справжнього. Екран оператора завмирає. В об'єктиві кабіна вантажівки, склад, ворота, боєприпаси, тіла ворожих бійців у розслаблених позах. Усе сходиться. 10 секунд. Він ігнорує сигнали тривоги, що йдуть один за одним. Зближення, перевантаження кабелю, загроза втрати сигналу. Він буквально бачить, як тремтить повітря від спеки двигуна. Один із російських морпіхів дивиться на годинник. Вантажівка починає повільно рушати з місця. Оператор відчуває, як його пальці стискаються в кулак. Одна секунда до влучання. І він натискає. Дрон «Ребов» влітає точно в передню частину вантажівки, врізаючись у двигун. Бойова частина масою близько 5 кілограмів, сконструйована за принципом кумулятивного заряду, пробиває метал, підпалює пальне і дістається до головного. За лічені мілісекунди струмінь розпеченого газу і металу проривається в склад і влучає в точку, де акуратно і щільно складені тонни боєприпасів. Те, що відбувається далі, важко назвати вибухом. Це штучний вулкан. Вогняна стіна заввишки з п'ятиповерховий будинок вибухає назовні. Слідом теплова хвиля, температура якої сягає 15 тисяч градусів за Цельсієм. Вантажівка підлітає в повітря майже на 15 метрів, а потім розсипається в хмару металевої крихти.
Від шістьох морпіхів і операторської групи не лишається нічого, їх наче стерло з реальності. На місці складу утворюється вирва глибиною понад 30 метрів. Але це тільки початок. Упродовж 3 хвилин тривають вторинні вибухи. Боєприпаси детонують у ланцюговій реакції. Ракети «Град» вилітають із контейнерів у випадкових напрямках, розносячи сусідні склади, ангар, підстанцію. Усе перетворюється на палаючий хаос, на фільм жахів, від якого навіть бувалі військові мовчать. За кілька хвилин у напрямку до місця трагедії мчать чотири російські санітарні машини, сирени виють, але коли вони прибувають, рятувати вже нікого. Місце перетворене на обвуглену порожнечу. Останнє повідомлення від українських партизан. Підтверджено, повністю знищений склад, втрат серед нашої групи немає. А тепер головне. Цей склад мав забезпечити 3 тижні безперервних боїв для 10 тисяч солдатів. Він був ключовим пунктом постачання між Кримом і Запорізьким напрямком. Його втрата стала логістичним провалом, що змінив хід усієї операції. Росія втратила не просто боєприпаси, вона втратила перевагу на переговорах і в той момент, коли розраховувала вдарити першою, опинилася з порожніми руками. На мирний саміт російська делегація прибула не з важелем тиску, а з тишею на складах. І ось підсумок. Один український дрон вартістю 30 тисяч гривень знищив склад вартістю понад 9 мільярдів гривень. Один до мільйона. Вони побудували надзахищений сейф, а Україна відкрила його скріпкою і спалила все, що було всередині. Без вундервафе, без магії, тільки точний розрахунок, інженерія та партизанська сміливість. А тепер питання до тебе, глядачу. От уяви, ти оператор, кабель застряг, зв'язок ось-ось обірветься, над тобою полює ворожий дрон, за 500 метрів патруль, а перед тобою ціль усієї операції. Ти б натиснув чи відступив, аби не втратити дрон і себе? Напиши в коментарях, який вибір зробив би ти і чому.